А мой милий їде та їде, ворота сам відчиняє.
Ніченька темна, а зіронька ясна, яка ж моя доля прекрасна.
В Україні завжди проводжали захисників на війну з піснею та оберегом. Наші традиції незмінні, певна обрядовість присутня й сьогодні. На Житомирщині колектив бовсунівських бабусь та учні ліцею підготували для поліцейських об'єднаної штурмової бригади «Лють» свої особливі обереги.
Ми молимося і даємо цей такий їм оберіг, який ту ниточку до цього ангела даємо оберіг, щоб всі-всі повернулися додому.
На жаль, що таке війна, діти знають не з екранів телевізорів. Тому сьогодні своїми маленькими ручками вони виготовляють янголів-охоронців.
У мене є брат, він самий старший, то він бачив дядька, і він загинув, коли моєму брату було 5-6 років. Я хочу, щоб ці ангелочки захищали наших воїнів.
Від усіх нас, щоб наші серця, так як ось ми з другим класом читали про золоте серце, щоб наші серця нашою любов'ю зігрівали їх і повертали додому цілими і неушкодженими.
Дуже дякуємо. Кожне побажання я передам особисто. І тепер чекаю на ваші ангелочки.
Так, несемо ангелочки і бажаємо миру, добра і здоров'я нашим військовим. Архіпчик, Даєте, кажете, передайте, будь ласка.
дякую.
Артурко, неси, каже, передайте, будь ласка. Янко, підноси, чи ти вже передала? Так.
Дякую.
А щоб наші янголи повернулися живими та здоровими, бабусі вплели їм ниточку, воротило, яка, за їх повір'ям, вказує шлях додому.
У селі був такий звичай. От воротило, ткали радюжечки, дорожечки, а як оставались ниточки від ткання, то їх отут виривали, одрізували, хто йде в армію, хто жениться, щоб цю ниточку дати мамі, чи там діду, чи бабі, щоб благословив своє дитятко, онуку чи синочка. І вшивали у одежу, щоб ця дитина, онук, чи син, чи дочка повернулась додому благополучно.
Найстаршій жінці вже за 90. Вона пам'ятає Другу світову війну, тому сьогодні від усього серця ці жінки бажають нашим захисникам перемоги та повернення додому.
Наші діточки, молоді поліцейські, ви нас зберігаєте, ви собираєтесь іти нас захищати. Щоб Господь дав, повернулись Живенькі, здоровенькі, з ножками, з ручками, очі, щоб ваші дивились, повернулися додому. Ми вам передаємо такий оберег, щоб вас він цей оберег зберег і додому дав Господь повернулись.
Від серця до серця за кожним бійцем тепер стоятиме свій янгол, який охоронятиме поліцейських в бою.
Я хочу передати від імені цих бабусь, від імені цих дітей, які вам дали, які сказали дуже багато гарних слів, багато побажань. Тому кожному передаю особисто і бажаю, щоб ви всі повернулися живими додому.
Хочемо вам подякувати за те, що ви за нас переживаєте. Ми обов'язково здобудемо перемогу, бо Україна – це понад усе.
Ну, і так, взагалі вірю в прикмети, вірю, що повернемося всі живі назад і перемога буде за нами.